Всім привіт! Продовжуємо вивчати з вами програму Бас Малий бізнес і сьогодні поговоримо про майно, що купує підприємство для своєї діяльності. Наприклад, транспортні засоби, це можуть бути комп'ютери, будівлі, обладнання певне. Все ось такі речі теж бажано вести в програмі. І амортизувати. Це допоможе краще зрозуміти результати діяльності підприємства. Тобто, коли ми будемо пропорційно списувати на витрати вартість цього основного засобу нашого майна, ми будемо бачити правильніший наш прибуток і кращу нашу собівартість. Це робити нескладно. І зараз я вам покажу. Наприклад, ми купили автомобіль. Давайте перейдемо в розділ «Закупівлі», прибуткові накладні, створити. Так, постачальник нехай буде іноземець наш, за кордону пригнали, товари додати, показати всі і створимо категорію правою кнопкою «Створити майно». Так і буде називатися, записати і закрити. Створимо номенклатуру, тобто тут ми створюємо номенклатуру згідно накладної постачальника, як вона там записана. Пишемо автомобіль, нам буде цього достатньо. Давайте купимо 3 числа. Ціна, я ще хотіла договір, створимо новий. Натискаємо «Створити», напишемо на авто. Так, і валюту поставимо долар. Обираємо договір. Курс буде в нас по 40 гривень. Ціна хай буде 5 тисяч доларів. Провести і закрити. Далі нам потрібно включити опцію, що у нас ведеться майно. Переходимо в налаштування, ще більше можливостей, кампанія і ставимо галочку «Майно». Тепер переходимо в кампанія, натискаємо «Майно» і створюємо наше майно, тобто вже так, як ми хочемо, щоб воно у нас називалося для нашої зручності. Нехай буде автомобіль. Це ми лише створюємо картку інвентарну, ставимо номер 1 і задаємо спосіб амортизації. Лінійний – це означає, що вартість буде списуватися кожного місяця пропорційно розрахований термін від ось початкової суми. У нас початкова вартість вийшла 5 тисяч на 40, це 200 тисяч гривень.
Записати і закрити. Далі ми повинні прийняти до обліку це майно. Переходимо в кампанія, майнові документи, створити, прийняття до обліку. І тут ми вказуємо номенклатуру, ту, що ми в приходній накладній заводили, кількість 1 і розрахувати суми. Суми нам уже самі порахувалися. Переходимо в вкладку «Майно», додати, обираємо наше майно, спосіб амортизації і термін використання місяців, тобто за який термін спишеться вся вартість, і це від цієї цифри буде залежати щомісячний, так сказати, платіж, щомісячна сума на витрати. Ми поставимо, давайте з вами 5 років. 5 років це буде 60 місяців. Нараховувати амортизацію ставимо галочку і в поточному місяці ми теж нарахуємо. Рахунок витрат давайте оберемо. Переходимо списком і нехай це будуть комерційні витрати. Натискаємо «Провести і закрити». І кожного місяця ми повинні нараховувати амортизацію, не забувати. Це можна зробити, перейшовши в кампанія «Майнові документи», створити, амортизація майна. Обираємо кінець місяця, останній день, провести і закрити. Або ж це можна робити груповою обробкою, вона тут є кампанія, закриття місяця. І тут включено також нарахування амортизації. Ми все відмічаємо, тобто ми загальною обробкою виконаємо всі ось ці операції, які потрібно виконувати в кінці місяця. Тобто, бачите, в травні ось я не виконала, ми вже будемо в червні виконувати. Натискаємо «Виконати». Так, все. І давайте перевіримо, що нам там нарахувало. Переходимо в кампанія, звіти, нарахована амортизація, сформувати. Так, і бачимо, що нам нарахувало ось цю цифру. Давайте перевіримо їх. Так, відкриваємо калькулятор. У нас було 200 тисяч і вказано на 60 місяців. Поділимо на 60 і буде 3333 гривні. І щоб наша цифра була кругліша, ми можемо обрати іншу кількість місяців.
Давайте оберемо іншу, щоб було гарніше. Поставимо, наприклад, 50. Провести і закрити. Далі потрібно перейти в закриття місяця і ще раз виконати, нарахувати амортизацію. Так, переходимо в нарахована амортизація, звіт, сформувати, і в нас вже буде кожного місяця 4 тисячі гривень списуватися на витрати. Також цю цифру ми можемо побачити, перейшовши в компанія, звіти, і тут є звіт, доходи і витрати за статтями. Насправді керівники дуже люблять використовувати цей звіт. Він показує результат нашої діяльності. І ми бачимо, що у нас відбулися витрати, комерційні витрати, нарахована амортизація ось 4 тисячі гривень, і ми тут можемо бачити прибуток або збиток. Так. Також перейшовши в компанія майнові, ні, компанія майно, ось тут, ми можемо бачити нараховану амортизацію всього і вартість кінцеву, тобто ось такий список. І можемо побачити, що у нас ще стільки залишилось списати. А тепер давайте ще поговоримо про те майно, яке використовується у виготовленні продукції. Тому що ми можемо один місяць виготовляти продукцію, а інший місяць у нас буде простой, не буде виготовлятися. То ми не можемо списувати амортизацію в той місяць, в який ми фактично не працювали. І це майно не працювало і не приносило нам доходу. І нам потрібно використовувати інший метод. Зараз покажу. Переходимо в закупівлі прибуткові накладні. Ми спочатку купимо. Постачальник. Давайте створимо постачальника завод верстатів. Склад поміняємо і створимо номенклатуру верстат. Купимо верстат, який нам виготовляє продукцію. Так, ціна його хай буде 100 тисяч. Дату теж змінимо, провести і закрити. Тепер так само компанія майно, створимо картку його. Теж назвемо верстат, номер другий. І спосіб амортизації пропорційно обсягу продукції. Початкова вартість у нас 100 тисяч. І одиниця виміру нам потрібно поставити кілограми, тобто та одиниця, в яких у нас виготовляється продукція. Записати і закрити.
Далі переходимо в кампанія «Майнові документи», «Створити», прийняття до обліку. Знову вказуємо нашу номенклатуру верстат, 100 тисяч, розрахувати суми. Ой, кількість 1, розрахувати суми 100 тисяч, воно підставило. Далі майно, вкладка, додати верстат. І тут замість терміну використання ми маємо поставити ось обсяг продукції. Тобто, за який обсяг продукції, скільки повинен цей верстат виготовити продукції, щоб уже витрати списалися. Тобто, якщо тут було пропорційно місяцям, то тут буде пропорційно обсягу продукції. Давайте поставимо, наприклад, що наш верстат має виготовити 10 тисяч одиниць цієї продукції. Нараховувати амортизацію так, в поточному місяці так, і рахунок витрат. Це будуть непрямі витрати, що розподіляються на собівартість продукції. Провести і закрити. <clears throat> Давайте тепер зробимо виробництво. Переходимо в виробництво, виробництво, створити. І давайте додамо продукцію морозиво, наприклад, 10 кг. Заповнити за специфікацією. Так, у нас заповнилося. Списати з основний склад, одержувач основний склад поставимо, провести і закрити. Але ця програма, вона, на жаль, сама не рахує, скільки ми виготовили. Тому ми повинні це вказати вручну. Переходимо в кампанія, майнові документи, створити вироблення майна. Тобто ми повинні в кінці місяця зайти в звіт, випуск продукції і подивитися, скільки продукції ми випустили за цей місяць. Ми натискаємо «Додати», майно у нас верстат, і було виготовлено цим верстатом 10 одиниць. Провести і закрити. І тепер можемо перейти в закриття місяця. Кампанія, закриття місяця, і давайте ще раз виконаємо його. Все, у нас все закрилося. Перейдемо в звіт «Нарахована амортизація», натискаємо «Сформувати» і бачимо, що у нас амортизація верстату 100 гривень.
Так як у нас там стоїть 10 тисяч, а ми 10 одиниць виготовили, відповідно 100 гривень в цьому місяці ми маємо амортизувати. І залишилося ось 99 900. Ще цікаво, ми можемо перейти в розділ «Виробництво», «Звіти», «Собівартість випуску», «Сформувати». І ось тут, там, де нематеріальні витрати в рахунок, попали наші 100 гривень на амортизацію. Тобто вони включаються в собівартість. І це зручно, тому що ми можемо регулювати нашу собівартість і бачити її правдивіше значення, тобто реальнішу цифру бачити. Тепер давайте перейдемо ще в звіт доходи і витрати. Сформуємо його, і тут бачимо, що ці 100 гривень нікуди не потрапили, цифри не змінилися. Чому? Тому що ця продукція ще не реалізована, ми ще не отримали від неї дохід. Коли ми її продамо, то ці 100 гривень попадуть ось сюди, в собівартість продажів. Це все. А, і ще не все. Ще є звіт для бухгалтерів, для зручності. Якщо ви звикли з бухгалтерської точки зору дивитись на амортизацію, то можна перейти в розділ «Кампанія», «Звіти», «Оборотно-сальдова відомість». Тут знімемо відбір, поставимо місяць. І тепер ми можемо бачити, що у нас необоротних активів на 300 тисяч, амортизація на 400. Тобто можна ось так відслідковувати, як в звичайній бухгалтерії, амортизацію. Дуже зручно.